Сестри, я есть істинна виноградна лоза, отець виноградар. Знаєш, коли я був одного разу в Киргизії, ще їздив та проповідувати, от, Киргизька республіка, і там в одного брата ми зайшли на двір, і там велика виноградина. Я ще в житті не бачив, щоб такої товстини був виноград, ствол винограда. А ветви його розкинуті на, на поле і далеко, і грони висять. І тепер я багато що поняв, яка то виноградна лоза Христоса, вона по всьому світу розкидана. І ветви ми, друзья дорогие, кожна веточка, вона знаходиться під великим взором нашого Господа. Приносить вона плода чи не приносить. Якщо не приносить, вона отсікається. А яка приносить, очищається. Добрий виноградар тільки гляне на ту ветку, він знає, що вона буде приносити чи ні плода. Брати і сестри, я би хотів би, щоб ми задумалися самі над собою, як ми приносимо плод для нашого Господа. Написано Божому ясно, що плод наш – це є наша святость. Но чим більше ми освящаємося, як написано, от, святий не освящається ще, праведний да творить правди ще, приділа немає. Що я вже свята, чи я вже праведний, чи праведна, вже мені хватить. Я вже зупинився на цьому. Я досіг, хватить. Ні, в нас в Божому Слові приділа немає. Святий освящається ще, праведний да творить правду іще. І ми читаємо Священне Писання, Господь каже, я є лоза, а ви ветви. Пребудь во мені, і я в ньому, то приносить много плода, і без мене не може робити нічого. Брати і сестри, ми повинні бути під волю нашого Господа Ісуса Христа. Часто ми робимо багато чого без волі Божої. Самі робимо, самі по, по своєму бажанню ми робимо всякі дії, всяку роботу. Ну як би хотілося, брати і сестри, щоб написано, все водімі Духом є сини Божі, дочки Божі, водімі Духом, щоб Господь водив нас благодаттю своєю, наповняв нас благодаттю своєю. Ви знаєте, от я проповідую, і мені наповнилося одне місце в Священному Писанні, Це в Ісаїї, по-моєму, написано п'ятий розділ. От. Тоже подібне місце. І щось тут теж важне є для нас. Давайте ми її почерпаємо, це важне. Написано ще на Писанні, знаєте, тут написано, возлюбленному моєму я воспою песнь о винограднике моєму, це начало. От. І виноградник був посаджений на вершині гори, тут так написано. І виноградар хазяїн уже обнесся оградою, викопав точило і, і старався і думав принести дуже багато плода, зібрати багато винограду. Ну, я для сокращення пропускаю чотири стишки, читаю п'ятий. І так, скажу вам, що зроблю з виноградником моїм. Тобто не приніс плода. Не приніс, хоча він трудився, ограждав його, поливав його, скопував його. І от цей виноградник нічого не приніс. Зовсім приніс такі плоди кислі і, і, і негодні. І, і, і от виноградар, хазяїн каже, і я так скажу вам, що зроблю я винограднику моїм. Чуєте? Отниму од нього ограду. Це дуже страшно, брати сестри. Хоча це написано для ізраїльського народу, але воно касається всіх нас. Отниму ограду. Пам'ятаєте, як Бог сказав за Іова? От. До сатани, ти обращав внимание на мого раба Іова? А як я що йому зроблю? Сатана каже, я то обращав, але я не можу чого зробити, тому що ти оградив його. Бачите? І тут написано, що я одному одного ограду. Брати і сестри, якщо ограда є вокруг нас, то ми будемо чогось боятися чи ні? Будемо боятися якоїсь епідемії чи щось другої, якоїсь хвороби? Ні. Божа ограда є над нами. Є написано книга Іова, одинадцятий розділ, це там написано теж за ограду. Якщо написано, є в тебе порок, в руки твої ти його, цей порок знимеш, удалиш, тобто написано, от, то написано ще паня, так я дев'ятнадцять стишок. Ты будешь лежать, и не будет устрашающего, и многие будут заискивать у тебя. Ты будешь спать спокойно, ибо есть надежда. Ты огражден и можешь спать безопасно. Слава нашому Господу. Ще й брати, багато людей не сплять. Багато бояться чогось. Сна немає, друзі дорогі кажуть, бо бояться.
Но написано, ти огражден, ти можеш спати безопасно. Брати і сестри, давайте ми так вникнемо в себе, є над, над нами ограда чи ні? А? Алілуя, слава нашому Господу! Ти огражден. Далі ми читаємо одному ограду. Тобто, якщо ограда вже знята, як ми читаємо вороги кругом Єрусалима, саме основне, їм треба було зняти ограду, щоб пробитися в город і, і в храм. Знять ограду. Бачимо в Писанні, якщо ограда знята, то наше серце, воно відкрито для кого? Для гріха. Наше серце відкрито для для беззаконня. Наше серце відкрито для всякої пасивності, апатії. Наше серце відкрите для всіх, всіх цих бісів, які можуть наповнити душу і серце. Брати і сестри, подумайте, а? І ми повинні молитися, взивати до Господа, щоб була ограда Господня над кожним із нас. Ось що. Щоб наше серце не було полем битви сатани за нашу душу. І він часто сатана побіждає, побіждає і заволодіває. І ми стаємося зовсім равнодушні, безпечні в цьому світі. Гріха не боїмося, чого не боїмося? Тому що ограда знята. Дорога молодіж, дорогі сестри, брати і сестри, продивіться себе, проконтролюйте себе, є ограда чи ні. Якщо ограда є, ти боїшся Господа, то Бог благословить тебе. Над тобою є Боже благословіння, ограда Божия. Далі ми читаємо Священне Писання, цей стишок. І буде он опустошаємий, розрушу стіни його, і буде попираємий. От і все. Опустошаємий, попираємий буде чим? Дьяволом. Людина зовсім буде негодяща до Царства Небесного. Брати і сестри. Ви знаєте, вспоминаю, не, не так недавно прийшла одна сім'я. Посидів їх на дивані. І сва... давай сваритися між собою. Чоловік на жінку, жінка на чоловіка, дочка теж на батька, дочка на матеру. Сиджу і думаю, ну що робити з вами, а? Ну не можна навіть таке вступити в їхню цю бесіду, в їхню цю сварку. І мені на розум стає, мабуть, то сатана там у, в, уліз в їхню хату. Якесь колдовство.
Давайте ми зробимо молитву від відречення. Сидіть так, як ви сидите, повторяйте мої слова, які я буду казати, і молитва відречення. Повторяйте, повторяють, повторяють, повторяють. І дійшли до тих один слів: сатана, ми рвемо з тобою всі відношення, йдемо до Ісуса Христа, Сина Божого, тільки йому славити, йому все життя служити. Бачу, батька наповняється очі сльозами, мати наповняється очі сльозами, дочка кидається, обнімає батька, матір. Всі обнімали, стали ридати, стали плакати. Бачите, брати і сестри, що робиться? Навіть ворог ходить в дома, в сім'ї віруючі, і починає бунт робити, бунтарити починає, починає робити те, що чоловік не любить жінки, жінка чоловіка, дочка не любить батька, і матір, і так далі. Що сатана робить, бачите? Ти будеш опустошен, брати і сестри. Сьогодні у нас є молитва чи ні? В душі нашій є молитва, є радість, є наповнення Духом Святим, чи хто-то вже тут є опустошен. Шановний слухачу, може, тебе опустошив ворог, тебе не стало молитви, уста твої мовчать, серце твоє наповнилося твердим, як камінь, твердинею. Може, ворог тебе вже опустошив. Сьогодні є на цьому місці Господь. Алілуя! Слава Богу, на цьому місці Господь, якому все під силу, нашому Богу, друзі дорогі. Він може каменне серце забрати, удалити той камінь, може дати плотяне серце, щоб славити нашого Господа Ісуса Христа. Но в цьому прокайся, розкайся, плач свої поступки, набери страх Божий і Бог благословить. Далі ми читаємо, що буде з цим виноградником. Оставлю его в запустении, не будут ни обрезать, ни вскапывать его. Зарастет он терновниками, волчицами, повелю облакам не проливать на него дождь. Страшно, брат, сестри, теж, а? Не, не, не буду його вскапувати, цього виноградника. Заросте він терновниками, кустарниками. Отак наше серце буває заростає оцим нечестієм, оцим беззаконням, цим світом, цим інтернетом, цими досягненнями, мобільниками. Наше серце заростає, заростає, заростає. І що ми читаємо в Священному Писанні? Волчицями заросте, то повелю облакам не поливати дощ. Сьогодні багато, брати, сестри, Можна бачити цього, цієї біди, цього горя, цього нещастя. Облака не поливає дощ Божої благодаті. Мало молитв, мало сліз, мало сокрушення, мало розкаяння. Облака Божі не поливають дощ. А? Це дуже опасно, брати сестри. Ми повинні перевіряти себе. Є цей дощ благословення, благодать Божа, і зливає Господь свою благодать. Слово каже, хто вірить в мене, Христос каже, то ще потекуть ріки води живої. Сіє сказав очо о Духу Святому. Ріки води живої, брати і сестри. А як вони не течуть тепер, а? Що, ну, причина, а? Сьогодні, брати і сестри, завалені в лікарні і віруючими, і невіруючими. Мало проповідували браття о, о церкві. Мало говорили браття, щоб не грішити, не поспати волю Божою, щоб люди були ограждені, щоб спали безопасно благодаттю Божою Духом Святим. Це, видно, і до людей і не дійшло. І читаємо Священне Писання. Виноградник Господа Саваофа — це є дом Израиля. Мужи Иуды, любимое насаждение Его. Я ждал он правосудия, но вот кровопролитие, ждал правды, и вот вопль. Ось і все. Брати і сестри, як важливо сьогодні, Бог чекає. Сестри, брати, Бог не оставив нас, слава нашому Господу. Бог чекає від нас, щоб ми збудоражилися серцем своїм до Господа, взволнувалися, друзі дорогі, і Бог обільно благословить благодаттю неба. Єремія все время казав, я вже не буду говорити, я буду мовчати. Нащо мені ці люди, все вже. Но написано, огонь возгорівся в костях моїх, і я не мог мовчати. Я став говорити, слава нашому Господу. Хай цей огонь, брати, сестри, посвятить нашу душу, наші серця, наші розуми, огонь. Хай цей дощ пролється на облака, на наше серце, на нашу душу, щоб ми могли схаменутися. Господи, скільки я упустила в моє серце неправди, гріха, упустив беззаконня, скільки, Господи, скільки, брати і сестри, ми повинні йти до Господа, такими, як є. Коли ми молимося, Отче наш, да буде царство Твоє на небі і на землі. Брати і сестри, Царство Боже внутрі нас. Якщо воно в нас є внутрі, то буде царство на небі тобі теж.
Алілуя, слава нашому Господу. Якщо нема царства внутрі, то можеш і цій молитві не молитися. Нема царства, все. Царство должно бути в нас саме внутрі, зразу. Благодать Духа Святого. Слава Богу, друзі Андрія, коли воно є в нас, але царства Божого внутрі немає, то яка, яке царство на небі вже буде? Все. Оце ж ми молимося кожен раз, молитву Отче наш, вдома, в собранні, скрізь, і ми не задумаємося, є в нас царство всередині чи нема? А? Є в нас те благословення, є в нас наповнення Духом Святим чи ні? Є те мир, спокій, радість, благословення чи нема? Чи нема? А ми молимося і не задумаємося. І так, брати, сестри, може ми не задумуємося за себе, пройти все время, равнодушно прожити безпечно і ось вічність. А скільки сьогодні молодих? Молодих! Я не кажу, що такі, як моя життя, літа мої. Молоді, вони відходять з цієї землі. Недавно позвонив вчора брат з Америки. Попав молодий, двадцять два двадцять роки, і в таку аварію попав, що хребет обломав, шейний, і голова крутиться вокруг, і врачі щось хочуть ставити, щоб хоч голова не крутилася вокруг. І просять моліться, моліться. Ти будеш безопасний, тому що тебе оградив Господь. Амінь. Алілуя. Сьогодні, брати, сестри, давайте ми задумаємося, ограда є чи нема? Чи я вже розпоясався, розпоясалася, нема в мене нічого, я тільки виконяю ну, релігію, обряди, ходжу на собрання і, і так далі. І більше нічого в мене немає. Брати, сестри, коли ти в дом Божий ідеш, то наблюдай і за ногою твоєю, і за серцем твоїм. Наблюдай, щоб на цьому місці було благословіння. Повелю облакам не проливати дощ. Брати, сестри, може сьогодні цей дощ, він пройде на це місце. Амінь. Алілуя. А якщо ми молимо Господа, Боже, про, благослови, пролий дощ твій на моє серце, пролий дощ на мою душу, пролий дощ на моїх сина, дочку, на мою сім'ю. Господи, пролий той дощ, брати, сестри. Коли доща немає, все засихає. От, пустиня робиться з плодородної землі. Брати, сестри, сестра, ти способна, слава Господа. Брат, ти способний молитися, ти способний проповідувати, слава Господа. Но як дощ не йде, ти сидиш равнодушний, безпечний. Колись ти міг проповідувати, хотів проповідувати, любив проповідувати, і Бог благословляв. А як дощ не, не проливається, що будеш казати людям?
А як дощ не проливається, вже страшна хвороба. Вже маски носимо, це носимо, щоб не захворіти. Ну якщо дощ пролє, амінь. Алілуя, от темі волос до подошви ног пролє на той благодать Господня, то ти будеш свіжий, амінь. Ти будеш возростати в благодаті Божої. Ти будеш любити Господа, ти будеш частіше молитися вдома, в сім'ї, ти Бог благословить. Брати і сестри, мені хочеться молитися. Хочеться ще говорити, але хочеться молитися, щоб цей дощ пролив на сестер, на братів. А, а може ще й вуста сатана вже закривав і закрив давно-давно, і нема молитви. От написано в Слові Божому, открой уста, а я наповню. Откривай уста, начни славить Бога, за все славить Бога, за всі свої, які в тебе є благословіння в житті твоєї. Слава Господа. Хоча немає благословіння, кається, слава Господа, прийде благословіння. Йому слава. Поднимися. Хай нас Бог благословить обільно. Амінь.